Що таке ліжко "Алекс" і чи варто його купувати? Відразу скажу, якщо ви хочете недороге рішення з натурального дерева, то це ліжечко саме те, що вам потрібно. Робиться в розмірах односпальному дев'яносто на двісті та двоспальні сто сорок та сто шістдесят на двісті. Ліжечко робиться в двох кольорах, але той колір, що другий, він іде червоненький і, відповідно, його дуже важко вписати в інтер'єр. Цей колір топчик, і по ціні це, мабуть, один, одна з найкращих пропозицій на ринку України на сьогоднішній день. Отож, саме ліжечко досить хороша збірка, це фабричні меблі, тобто це е, все передбачено, все продумано е, до деталей. І, до, до речі, досить легко транспортується, адже коробочка, грубо кажучи, двадцять на сорок і довжиною два метри. Ну і плюс комплект ламелей. Відповідно, в універсал собі взяли, перевезли, розклали, розібрали і користуйтесь на здоров'я. Єдине, що по рекомендаціях, під час збирання, тут іде металева шпилька, ця досочка фіксується гарно. Тут ідуть шканти дерев'яні. Беріть П В А клей, під час збирання заливайте клеєм ці шканти, тоді воно не буде грати. Крім того, відстань між ламелями тут шість з половиною сантиметрів. Якщо у вас вага невеличка і матрас без пружинка, можете взяти. Але більшість фабрик вимагає, щоб відстань між ламелями була не більше п'яти з половиною сантиметрів, а тут шість з половиною. Тому наш магазин «Мебліка» пропонує додаткові ламелі з ламелетримачами і кріпленнями. Відповідно, ви його під час збирання вже ламельки ставите три і шість сантиметра одна від одної. Цього буде достатньо, щоб тримати сто сорок — сто п'ятдесят кілограмів навантаження на одне спальне місце. Крім того, саме ліжечко не комплектується шухлядами, точніше, але шухлядки можна взяти по іншій модельці. Це не оригінальна шухляда, вона їздить на колесиках, але в будь-якому випадку, якщо вам треба на ту саму зйомну квартиру десь розкладати речі, можна взяти ці дві шухлядки. Дерево тут вже може бути так само або бук, або сосна на цих шухлядках, але ви собі можете розкласти якусь запасну постіль, ковдру і так далі. Можна взяти навіть чотири штуки на дві сторони, але подумайте, чи буде куди їх висовувати, бо це має бути дуже широка кімната. Отож, хочете купити ліжечко "Алекс", приходьте в магазин «Мебліка», воно в нас стоїть на виставці, є в упаковці на складі, можна прийти чи приїхати і відразу придбати, і завантажимо, і зразу забрати. Або можемо організувати відправочку по Україні, але для відправки по Україні ми беремо додаткову плату за додаткове пакування, тому що упаковка не передбачає нормального переїзду і так далі. Ми упаковуємо додатковий картон і стрейч для того, щоб ви отримали ліжко, а не дрова. Приходьте в магазин «Мебліка» або замовляйте через наш сайт мебліка крапка юа.